Хлібом насушним гостей зустрічаєм, на рушникові рясному несем. Все найдорожче, що в серденьку маєм, радісно друзям своїм віддаєм.
Хліб здавна вважався символом радості, символом святості, щастя, здоров'я та багатства. Він завжди був мірилом життя, культури. Будь-який обряд і нині не обходяться без хліба. Народжується дитина, йдуть з хлібом. Пізніше із хлібом виряджали дитя до хреста. А коли підросте, то й з хлібом виряджали до школи. Виряджають сина в дорогу. Мати дає хліб дорогий, гостей зустрічають хлібом з сіллю, молодих вітають, весільним короваєм символ добробуту і щастя. Ідучи на поминки, люди теж несуть хліб. Із сіллю, із хлібом з сіллю зустрічають дорогих гостей, і з хлібом вперше входять в новий дім.
І ми раді вітати вас у нашому музейному куточку хліба.
Музей вміщує декілька розділів. Один із них – це інформаційний. Тут ви можете знайти інформацію про історію хліборобства, про особливість випікання короваїв, про історію створення Шосткинського хлібокомбінату та багато іншої цікавої та пізнавальної інформації. Особливе місце в музеї відведено пам'яті про роки Голодомору та роки Великої Вітчизняної війни. Наступна сторінка – це хліб руками дітей. Тут зібрані дитячі поробки з ниток, солоного тіста, пап'є-маше. Є в нашому музеї і зразки хлібобулочних виробів сучасного хлібопекарства. Та найбільш подобається нашим відвідувачам це куточок, присвячений обрядовому хлібу українців. Коровай – це ритуальний хліб, як неодмінний атрибут весілля. Весільний коровай – це символ зріднення двох родів. Поряд із традиційними короваями ви можете побачити інші види короваїв.
Калач – це різновид весільного короваю. Виготовляли його з трьох-чотирьох качалок, завернутий у формі овалу, з діркою посередині. Робили і маленькі калачі розміром з кулак.
На Полтавщині та Слобожанщині випікали лежень. Його завжди робили великим і овальним. Ділили його на другий день весілля, а доти він лежав на столі перед молодими, і звідти його назва лежень.
Дивень – це також коровай. Його випікали круглим, з діркою посередині, прикрашали квітками, піжмами материнки. Через отвір наречена дивилася на нареченого. Шишки – весільне обрядове печиво, яке випікали з коровайного тіста.
Ще обрядовий хліб українців поділяється за порами року. Ось, наприклад, до зимового належить калита. Його виготовляють на свято Андрія тринадцятого грудня. У цей день відбувалися великі молодіжні гулянки. І поширеною в цей день була гра калита. А потім дівчата бігли по селу і через дірку виглядали свого судженого. Крочун – різдвяний обрядовий хліб, який випікали для колядників. Ще крочуни випікали як символ завершення аграрного року. Разом із сиником він є одним із найважливіших атрибутів свята врожаю.
До весняного хліба належать жайворонки. Їх випікали на свято сорока святих. Кожна господиня готувала сорок жайворонків. Діти бігли з ними по селу і закликали весну та скоріше, та скоріше повернення птахів із вирію, а потім пригощали один одного. Кирш – це особливий хліб. Його пекли на початку березня, вшановуючи свято матері, а потім таким же хлібом після жнив кланялися та дякували матері землі і батькові небу за врожай. Випікали у формі хреста. Паска ще один з найголовніших весняних обрядових хлібів, який готували на Великдень.
Ось і мандрики. Це вже літній хліб. Його випікали на свято Петра і Павла. Пекли мандрики в кожній хаті і частували ними пастухів. На цьому наша екскурсія закінчиться, але запам'ятайте.
Хто би ти не був і ким би ти не став, ти ніколи не зможеш обійтися без хліба. Жити необхідно так, щоб твій хліб був завжди справедливий і чесний. Ставитись до нього так, щоб і для наших дітей і правнуків він завжди залишався прекрасним дивом, витвором рук людських. Запам'ятай і скажи усім, у хлібі душа твоєї землі, долі багатьох людей, їхня невтомна праця. Не топчи хліба, не кидай недоїденим, не гордуй ним. Пам'ятай, за хліб платять життям. Шматок хліба, поділений навпіл, робить людей друзями. Пам'ятай, що ти є громадянином своєї держави, і головним твоїм годувальником був завжди і є твій народ. Намагайся віддячити йому за хліб добром. Про людину можна судити з того, як вона цінує хліб.